Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати тему, чого чекати в майбутньому особисто для вас. Ви вибираєте позицію перша, друга, третя. І знову ж таки, я тут буду розповідати те, що я бачу на картах. А ви інтуїтивно відчуваєте, що ваше, що не ваше. І ось тут ключовий момент, що коли я буду щось розповідати, у вас має всередині вас горіти таке якась чи лампочка, чи якесь таке враження, що о, співпало, о, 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 не співпало. І таким чином ви в результаті будете реально розуміти, що вас чекає в майбутньому, особливо зараз ми будемо дивитися людей, які знаходяться, живуть в Україні, що їх чекає. І ось тут ви якраз будете інтуїтивно да-да, ні-ні, оце точно моє, це точно не моє, щоб реально зрозуміти, що ваша інтуїція відчуває, що я тут бачу на картах, чи воно співпадає, чи воно не співпадає. Тож, погнали! І так, перша, друга, третя позиція – це буде просто як порада, інтуїтивно, не спіша, я отак от навіть виставлю ці колоди, щоб ви бачили, що да-да-да, ні-ні-ні. І так, перша позиція, дивіться, яка в мене чудесна колода є. Ось така вона, така, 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 така. Да-да-да-да-да-да, класна колода, мені теж вона подобається, тому що тут ось такі карти, де ось, бачите, перевернуто, не перевернуто, де відразу зрозуміло, в якій позиції, з якої точки зору читати, там в позитивних, в негативних, перевернута, не перевернута карта. І так, інтуїтивно будемо щось розбирати, чого чекати людині, яка загадала ось цю першу позицію. От, що буде в найближчому? Я взагалі дивлюся на місяць-два. От, зазвичай, ну, так от, мені от місяць-два, а потім ще раз можна подивитися, вибрати якусь іншу позицію, чи, можливо, будуть інші якісь мої відоси. Тож, погнали. Перша позиція, чого вам чекати? Ієрофант в позитивній історії. Для того, щоб плюс-мінус зрозуміти, що от ваше, не ваше, ми зараз роз-, будемо розбирати саме ось цю теперішню ситуацію. Я декілька слів скажу. Полягає ось тут, ми бачимо ось такі картинки. Тобто, що можна сказати? Що людина бореться з якимось такими нав'язливими думками. Людина плюс-мінус уже якось орієнтовно, образно починає бачити певне рішення тієї чи іншої ситуації. Вона начебто так, вже протистоїть ось цим думкам. Можливо, це історія ка пе те, там, де є певні такі фрази, де ви даєте відпір негативним думкам. Можливо, ви самостійно, чітко по факту говорите своїм страхам: слухай, ось там в минулому було то-то, то-то, і я змогла, і я справлюсь, тому я тут це все зроблю. От зараз мені потрібно то-то, то-то, то-то. Ось така якась ситуація, де людина працює, дає відбій ось цим своїм негативним думкам, які її, так би мовити, накривають в кризисні моменти. От ближайше майбутнє, яке ви загадали, тут у нас іде ієрофант, який бореться. Тут, можливо, у когось буде знову ж така історія про те, що а, все марно, я тут скільки всього роблю, а все одно немає якогось такого результату. Тут ем, імператор, не ієрофант, імператор буде якось боротися, от зробити даремну роботу, робити ось цю таку роботу, яка буде виснажувати і в результаті нічого не давати. І замість того, щоб побачити правду, якось буде захищатися захисними механізмами, мовляв, я і так крутий, я і так офігенний, та то мені не так. Тут я бачу якусь таку різку інфантильність в негативному ключі для того, щоб не побачити той факт, що даремна якась іде суперечка, даремна йде якась конкуренція. Що ще чекає? Далі, зрозуміло, по справедливості все ж таки будуть якісь певні ситуації в житті, де людині все ж таки доведеться побачити правду і попрощатися з чим саме? З такою егоїстичною, егоцентричною дурачливістю я, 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 хі-хі, ха-ха. Тобто ви пропрацюєте ось цього мінусового шута, який просто чудить, не замислюючись про наслідки, який не хоче помічати реальність, не хоче помічати, що все вже висохло, що тут уже все, кінець. З однієї сторони це добре, з іншої сторони рекомендація. Знову ж таки, в балансі, в балансі, в балансі. Не спішіть. Поступово, не спіша, ви маєте трішечки вчитися, накопичувати, збирати ось цю енергію для того, щоб поступово бачити, помічати і приймати ось цю реальність, те, що відбувається. У мене трішки тут телефончик. От, для того, щоб все ж таки потім працювати з цією реальністю.
І якраз тоді буде новий шут. Тобто ось цей такий шут, він на двійки пентаклів, він в мінусах. А ось цей шут, це старший аркан, це початок нового циклу. Ми вже починаємо знову, можливо, трішки екстравагантно, можливо, не все буде так ідеально. Тільки тут ключовий момент, що тут все йде з самого початку. Тобто ось ця платформа під його ногою, вона існує, вона завернута вверх. От, тобто є куди ще зробити крок. Зрозуміло, знову ж таки, вона вверх, це значить, що не все буде ідеально, хоча буде новий такий етап. Цікавий. Що ще тут ще? Це що, до цього готуватися? Угу. Тут іще така рекомендація, зрозумійте, будь ласка, що ось ці проблеми з фінансами або ось це таке бажання тут і зараз заробити мільйон доларів, воно просто не зараз буде. Тобто буде. Угу. А що для цього потрібно зробити? Тут іде така історія, що самому. Давайте, ну, краще пораду. Трішки тут я бачу деякі нюанси з фінансами. Угу. В деяких випадках потрібно відмовитися від е, таких сумнівних, ризикованих. Що це за дії такі, що це за історія? За історії бистро, бистро все буде круто, тому що вже дехто вже погорів. Уже дехто погорів. На бажанні бистро, егоїстично, можливо, навіть хтось збирався в якійсь такій компанії, там це була групка, чи це якась була така сімейна історія, близькі люди, і якось хі-хі-ха-ха, ми тут самі хитрі, самі розумні, але по факту двері не відкрились. По факту не було бажаного результату. Чому? Тому що дуже все було, як, знаєте, імпульсивно, бистро, бистро, бистро. Не було якоїсь такої під низом стабільності. От. Так. І ще одну. Мені щось хочеться, і ще одну вам пораду, і ще, і ще, і ще, бо тому що тут дуже багато таких нюансів. Тому що комусь, для тих, хто...
Угу. Угу. Тому що для когось краще самому щось дещо зробити, можливо, буде на початку складніше, але в результаті все одно буде успіх, ніж піти оце з кимось, якоюсь групою, гуртом, кудись, хі-хі-ха-ха, та разом буде легше, разом буде швидше. І ось на цьому хтось іще може прогоріти, когось послухати, прислухатися, не відчуваючи ось цієї хвилі досягання до певної цілі. Хтось когось послухав, а потім не зміг вчасно зорієнтуватися на шляху, або не відчував ось це сьогодення. І потім може за це все поплатитися певною невдачею стосовно фінансів. Так, це була перша позиція. Давайте друга позиція. У нас така колодка. Ось така колодка мені подобається також. Так, цю колоду ми відставимо. Цю сюди під низ. Просто я так розумію, що мало що видно. Можливо, комусь прям хочеться бачити карти, тому я отак все виставлю. І так, ось ця колодка. Бачите, тут ще є така книжечка тлумачення, але, ну, кому, кому як там теж. І так, перша позиція. Що зараз і що ось буде в ближайший там, в період того, коли ви загадуєте. Будь ласка, це десь місяць, два, ну максимум. Так, що ось тут? Хм. Цікаво. Знову дев'ятка. Там була дев'ятка, тут дев'ятка. Угу. Тут, можливо, людина просто на все забила. Або пішла в щось в нове і її це лякає. І зараз дуже багато варіантів. Дуже такий вибір, можливо, це кохання у когось, можливо, це просто якийсь вибір. Давайте більш детальніше. А що вийде, що не вийде? Тут, да. Тут людина сидить і думає, куди їй піти, що їй вибрати, що їй зробити, можливо, те, можливо, інше. І на що тоді орієнтуватися?
Ну, як тут можна по-іншому все об'яснити? На що орієнтуватися? На свою мудрість, на свою інтуїцію, на своє таке відчуття моє не моє, на ось ці тоненькі дзвіночки в голосі. Ну, про що можна тоді далі говорити? Взагалі ні про що. Ось, ось, вам, ось, ось. От, все, більше ні про що немає говорити. Так, і ще на що орієнтуватися? Десятка. Десятка час. Мені комфортно, мені щасливо, я в ресурсі, мені весело, от те, що мені подобається, от тоді те брати і туди йти. Все. От подобається, я щаслива з цим чоловіком, окей, я не щаслива, все, до побачення. Ви не в ловушки. От тут, знову ж таки, якщо у вас якісь там тригерні ситуації, ви там з кимось посорилися, ще щось, от якийсь такий переломний момент, йти, не йти, зробити, не йти. По-перше, усвідомити той факт, що ви не в ловушки. <laughs> Що ви не в ловушки. Угу. Що ви сама для себе або сам для себе в першу чергу джерело чогось такого хорошого, чогось такого приємного. Вам зараз потрібно побути наодинці. І саме якраз отак складаються ці всі обставини, що воно буде так, от, коли ви побудете наодинці, для того, щоб зрозуміти, ось те щось пішло, ось це щось зі мною, ось це я реально хочу. Навіть якщо воно не ідеальне, навіть якщо воно прибацнуте. Це моє, я так відчуваю, я цим горю. От навіть якщо воно не ідеальне. О-хо-хо-хо-хо. Тому що якраз це буде і, ну, ось в ці ближайші періоди якраз буде на це все провірятися. Що ви насправді хочете? От чи ви насправді хочете то, навіть якщо воно не ідеальне. Якраз будуть ці всі такі складнощі в житті. І вам в цей момент потрібно не втрачати себе, не втрачати лице і розуміти, що ось це, да, навіть якщо воно не ідеальне, навіть якщо там якісь є нюанси, окей, я їх приймаю, тому що я хочу там то-то, то-то, то-то. А від чогось просто, ну, все, отак от. Буде смертельно. Ні, що це? Да, по справедливості, справедливості, справедливості. О-о-о, по справедливості буде все відчеркуватися. Тобто це буде ось такий період, де ви будете чітко розуміти, що щось моє, навіть якщо воно не ідеальне. Порада вам, щось хочу з цієї самої колоди. Дев'ятка, дев'ятка, дев'ятка. Тут така теж дев'ятка цікава. Дев'ятка посохів.
Що хочеться сказати, просто насолоджуйтесь і живіть. От живіть ось цим сьогоденням. Поки живеться, живіть. Навіть якщо це не ідеально. От поки живеться, живіть. Отак от хочеться. Більше мені щось такого якогось не випадало. От я хочу, наприклад, жити в Україні, навіть якщо тут щось ось не все ідеально. Оце буде якраз період, оце буде якраз провірки, будуть ці всі нюанси. Наступна колода. Така в мене красива колода. Так, давайте будемо розбиратися для людей, які вибрали цю позицію. Що зараз? Що чекає в майбутньому в ближайші там, місяць-два? Е, Тоже важкий тягар жити в Україні, от чесно, от, воно все просто перевернуто. Отак у мене перевернуті закохані, перевернуто це. Можливо, у когось обірвався якийсь вибір, тобто був на горизонті вибір іншої країни, куди щось зробити, а воно зараз обірвалося. Можливо, хтось просто посорився, якось там розійшовся з коханою людиною. Тобто тут перевернуті все, тобто обірвався вибір. Оце зараз. Що чекає? Ось цей складний тягар, він, ну, я трошки його прийму. Тобто йде така історія, що я вже якось до цього всього важкого тягаря адаптовуюсь. Ну, все перевернуто. Хоча я не розумію, куди мені йти, що мені робити, як, що, де, як. Тут людина чуть ли не в депресію буде впадати, якісь такі. І знову ж таки, оці такі депресивні якісь настрої будуть балансувати, все ж таки буде ось ця історія, якось потрібно викарабкуватись, буде безмежне бажання якось викарабкатися з цієї ситуації. Якось людина буде шукати ось ці всі випадки, і доля буде їй допомагати. Тому що буде ось це внутрішнє бажання, що навіть якщо тут валиться, тут буде людина поплаче трошки, а потім підніметься і скаже, так, все, потрібно щось робити. І ось через це якраз буде доля давати хороші шанси на кар'єру, на реалізацію своїх амбіцій. Можливо, тут хтось просто помириться. Тому що я не приймаю той факт, що тут щось валиться. Мені це не підходить, мені це боляче, тому я буду щось з цим робити, щоб змінювати. І якраз буде, ну, то тут, можливо, прям реально конкретна така людина, романтичний, прийде мужчина, сексі мачомен, який вміє говорити і тому подібне. Можливо, комусь, як сказати, буде трішки пощастить в любові. Це може бути також знак того, що от буде якісь такі хороші знаки саме в коханні. Або це може бути історія про хороший знак саме емоційної сфери особистості, що от Да. Ну тут більше все ж таки якоїсь такої любовної історії, більше таких історій сімейних, що якось воно все нормалізується. Помиримося і все буде хорошо. Тут ключовий момент, щоб не дозволяти обставинам відчувати себе в ловушці, тому що ви не в ловушці. Це потрібно пам'ятати. Ви прям харизматична, сильна особистість. Ви можете навіть силою думки, силою наміру дещо змінити, тому що у вас є ось цей огонь всередині, ось це м, таке направлення, ось цей такий поштовх, от, який може змінювати трішки зовнішню ситуацію. Да. Тож ви такий хитренький чоловічок. Вмієте також соблазнити когось, повпливати на когось, щоб все ж таки сім'я була в балансі. Якось у вас теж є ось ці всі нюанси такі цікавенькі. Тут історія йде порада стосовно того, щоб все ж таки більше сконцентруватися на моєму психічному стані, на ось цій атмосфері приближеній, яка навколо мене, а не на щось зовнішнє реагувати, а не кудись там бігти, а не ще щось більше. Ось тут, тут з емоційної сфери, ось тут сконцентруватися на ось цьому. Так, от так от, бачите, внутрішню інтуїцію на своєму емоційному стані, на оцій всій емоційній атмосфері, сімейній атмосфері, яка вас тут оточує, на ось це потрібно більше сконцентруватися. Ставимо лайки, підписуємося і до нових зустрічей. До речі, пишіть, що, можливо, ви б хотіли обговорити зі мною як з психологом, можливо, вам було б цікаво якусь тематику з карточками розібрати.